Вітаю, мене звати Олена. Я студентка факультету цифрових технологій Бахмутського навчально-наукового професійно-педагогічного інституту Харківського національного університету імені Каразіна. Маю практичний досвід роботи вчителем інформатики в школі, що посприяло вдосконаленню моїх IT-навичок та професійного рівня. Шукаю можливість розпочати кар'єру в IT у місті Одеса. Це може бути стажування, позиція джуніор-спеціаліста або робота з гнучким графіком, яка дозволить поєднувати навчання та практику. Я маю навички роботи з комп'ютерними мережами, офісними та освітніми IT-системами, базами даних. Також маю досвід створення навчальних презентацій, технічної документації, роботи з графічними редакторами та навчальними платформами. Я відповідальна, швидко навчаюся, люблю працювати з інформацією та постійно вдосконалюю свої навички. Буду рада долучитися до сучасної команди та зростати разом з нею. Мій контактний телефон +380 99 434 6393. Дякую за увагу, буду рада зв'язатися і обговорити можливість співпраці.